Дітки, добрий день! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення, але ми сьогодні будемо ліпити не тільки з пластиліну, а будемо використовувати у нашій роботі природні матеріали. Що таке природні матеріали? Це те, що нам з вами подарувала природа. Ну, наприклад, ви знаєте, яка зараз пора року? Так, осінь. І в парку ми можемо назбирати дуже багато каштанів, жолудів і використовувати їх у своїх поробках. Тож сьогодні нам для ліплення буде потрібно взяти жолуді, а ліпити ми з вами сьогодні будемо мишенятку. Тож давайте ми з вами приступимо до нашого заняття. Тож, дітки, для заняття нам сьогодні з вами потрібно пластилін. Я взяла сірий колір, ви можете взяти чорний колір або так само сірий колір. Стека, жолуді наші. І ось такі в мене є штучні оченята, а ви можете використовувати білий та чорний пластилін. Тож давайте з вами почнемо. Дивіться, які гарні жолуді. Ви бачите жолудь і шапинка жолудя. Так, ми будемо використовувати і сам жолудь, і його шапинку. Тож давайте виберемо з вами жолудь, який буде слугувати нам за тільце мишенятки. Тож я пропоную взяти трохи побільший за розміром. Цей або ось цей, мабуть. Давайте оберемо ось цей жолудь. Я не знаю, які ви жолуді назбирали, а в мене різні за розміром жолуді. Тож давайте з вами почнемо. Так, у нас є жолудь, і ми зараз з вами відріжемо трошки пластиліну для того, щоб закріпити наш жолудь на дощечці. Багато не треба. Маленький шматочок обережно відрізаємо. Так, трошки його зімнемо. Так, він стає дуже еластичним. Тож прикріпимо до низу нашого жолудя. Так. Тепер наш жолудь буде міцненько триматися на дощечці. Тепер пропоную вам зліпити вушка. Але з чого ми будемо ліпити вушка? Так, ми будемо використовувати шапочки від наших жолудів. Давайте ми візьмемо трошки менші за розміром, подивимось, що тут є в нас. Ось є підходящі. Ми відриваємо ось ці шапочки. Так. І вони в нас будуть вушками. Зараз я покажу, як це буде виглядати.
Але для того, щоб нам прикріпити ці вушка, так само відрізаємо малесеньку смужечку пластиліну. І будемо одразу використовувати їх на два вушка. Поділимо навпіл. Так, зробимо маленькі такі круглі шарики. І будемо зараз з вами кріпити шапочки. Дивіться, спочатку одне, а потім інше. Так, ось так донизу шапочки прикріплюємо наш пластилін. Так, і кріпимо одне вушко та друге вушко. Так, гарненько притискаємо. Так, ось таким чином ми прикріпили з вами вушка. Трошки можна навіть менше взяти пластиліну, нам багато не треба. Маленький шматочок. Ось так, дивіться, гарно вийшло. Так, ну а тепер що ми робимо? Ви можете використовувати чорний та білий пластилін, а я візьму ось такі штучні оченята у мене є. Дивіться. Так, беру одне, прикріплюємо з одно-, з однієї сторони та інше з другого боку. Ось так у нас вийшло, дивіться. Ну, а тепер що ми можемо ще зробити? Хвостик наший мишенятку. Так, для цього я так само буду використовувати шапинку із хвостиком. Дивіться, ось у мене є дві шапинки. Давайте подивимось, що тут ще є. Ось дуже гарно. Беремо так само пластилін, маленький шматочок, і прикріплюємо хвостик мишенятку. Ой, вушко. Ось таке мишенятко у нас з вами вийшло.
Дуже гарно. Сподіваюся, що вам сподобалося. Буду чекати ваших робіт. Тож на все добре, до побачення!